Якщо в тебе є бажання знати, як будуть у тебе відбуватися події на протязі дня, то якраз мій контент найближчим часом буде саме для тебе. Бо я буду розповідати, як порахувати саме енергію дня для тебе, саме через твою дату народження, що потрібно зробити, як порахувати, що з чим з'єднати. І потім буду давати поступово кожне значення, щоб кожен з вас зміг відчути ту енергію, яка з ним кожного дня стикається, і іноді не зрозуміла, а чому так відбувається? Сьогодні я наповнена, сьогодні кучу в мене якихось ідей, якихось проєктів, дуже багато зустрічей, а якийсь день, ну просто як таке затиша. Да? Чому так відбувається? Тому що з нами завжди різні енергії, і ці енергії нам пропонують різні події в нашому житті. А коли ти знаєш, ти можеш сам керувати своїм життям кожного дня.